Продається трьохкімнатна квартира біля Саксаганського райвиконкому. Подивіться, ця кімната виконана повністю під ключ з сучасним свіжим ремонтом. Друга кімната – спальня. Вона велика, така сама, як і вітальня, по сімнадцять метрів квадратних. Який гарний гарнітур залишається в квартирі. Всі кімнати окремі. І в цій квартирі така є цікавинка, це французький балкон, з якого відкриваються дуже гарні краєвиди на сквер. На кухні всі меблі заказні, газова плита і холодильничок стає, для нього теж є місце. До речі, вся сантехніка замінена в квартирі і в кожній кімнаті натяжні стелі. До речі, ця квартира вже приглянулася покупцям за житловим сертифікатом, але ж заброньовані кошти їм ще не надійшли. Тому пріоритет продажу буде за готівку. Якщо вам знадобиться супровід по угоді за житловим сертифікатом, то можете звертатись на контактні номери, які ви побачите в описі під відео.